Всім вітання. Завтра авторинок в місті Рівному. До речі, дивіться, який на майданчику приїжджав класний варіант. Ford Focus другого покоління 2008 року, 1,6 бензин, повністю сервісна історія. 223 пробіга в автомобілі. Передні стеклопідйомники. Дивіться, який салончик. Шикарний, просто пахне, кондиціонер присутній. Рулик в якому стані. Дивіться, яка резина з дисками. Легкосплавні диски шикарні. 23-го Dunlop резина 250 50 R17. Машинка вообще по візуально вообще корозії ніде немає. Дуже круто дивиться. Гарний чорненький Ford Focus другого покоління, 1,6 бензин. Якщо зацікавить такий варіант, телефонуйте до продавця, номер телефона закріплений, ціна 5800 доларів. Лобове також оригінал. Тому всім добра, бережіть себе, зустрінемося в нових відео. Всім пока.